Для українського бізнесу головна перевага на першому етапі асоціації – це різноманітні спрощення, у тому числі і при спілкуванні з митницею та податковою, які цього року об'єднали в одне міністерство.
Не слід очікувати якихось негайних чудодійних рішень чи зисків. Однак щоденні зусилля, які кожен вкладає в свою працю, принесуть очікувані результати.
Ассоциация предполагает углубленное сотрудничество, предполагает согласование стратегических векторов, предполагает, я бы сказал так, общие цели и в определенной степени общие ценности.
Вигода бізнесу, що торгує з Євросоюзом, буде одна. Слово «добропорядний» перестане бути іронією, а стане статусом, який дозволить не боятися податкову поліцію.
В контексте того, что мы говорим, мы идем к упрощению. Мы говорим о том, что у нас везде и все должно упрощаться. Если мы будем говорить о ЕС, то в данный момент у нас и налоговая, и мытная, это, да, или таможенные у нас уже, в принципе, все процедуры адаптации сейчас запущены в действие. И основная задача – это контроль.
Середня ставка мита для товарів з ЄС знизиться удвічі, а для українських товарів, що возяться в єврозону, у 15 разів. Тобто, у вигляді привітання та «ласкаво просимо» український бізнес чекають практично нульові мита. Втім, це тимчасові переваги, які потрібно буде довести якістю товарів та послуг.
Будет упрощена эта процедура, и мы сейчас готовимся к выдаче сертификатов, которые будут подтверждать источник происхождения этого товара для того, чтобы уходить от налогообложения.
Концепция основная не заниматься плательщиками налогов добропорядочными и заниматься неплательщиками.
Всього в період асоціації України доведеться впровадити 20 тисяч європейських стандартів.